Війна між Україною і Росією народилася в голові Кремля, в його колективній голові, назвемо це так, в 2004 році. У 2004 році, коли Україна вийшла на помаранчеві майдани і сказала «ні, фальсифікація», і не дала Януковичу, як проксі Кремля, стати президентом, а обрала європейського демократичного ліберально спрямованого кандидата Віктора Ющенка, це був плювок безпосередньо їм в обличчя. Тобто українці принизили тоді росіян офіційних, тому що показали, що, виявляється, це територія свободи. Це не є їх територія, де вони мають вплив. Я це дуже добре пам'ятаю, що я був адвокатом Віктора Ющенка і з іншими колегами, з Миколою Катеринчуком, Сергієм Власенко, Світланою Кустовою, Миколою Полудьоновим. Ми представляли Віктора Ющенка в Верховному суді, і ми перемогли. І народжене рішення на базі верховенства права здивувало весь світ. Те, що називають третій тур, народився. Насправді це юридично було повторне голосування другого туру. Але кожен раз, коли виступає представник Кремля, я кажу, представник Пітерської правової школи, і каже, а вони там в Україні якийсь третій тур придумали. Я набираю своїх колег, Колю Катеринчука, Сергія Власенка, кажу, нас згадує. От, на краще похвала з вуст ворога. Тому тоді війна народилася в їх головах. Вони хотіли реванш. 2004 рік. 2008 рік у України був шанс стати країною НАТО разом з Грузією, Сакартвело. Але подружка канцлер Меркель зробила все, щоб ми з вами не стали повноправним членом НАТО, ми і грузини. Хоча американський президент був готовий до цього. А в 2008 році Бухарестський саміт нам не дають можливість стати членом НАТО, а називають про політику відкритих дверей, і ми до сих пір шукаємо ті двері, де вони, де? Можна подивитися на ці відкриті двері? І вже в 2008 році після цього йде загарблення Грузії. Абхазія, входження туди і так далі, і так далі. І біля Тбілісі стоять російські танки. Потім різні отруєння в Солсбері, підпал складів в Чехії, в Болгарії і так далі. 2013 рік, початок, перехід 14-й, захоплення Криму, Луганська та Донецька. Тобто ця війна почалася в 2004 році. Зараз ми з вами на саміті, на горі. Вже вище нема куди. І зараз поступово ми будемо спускатися вниз. Це може взяти роки і десятиріччя.